Жарти жартами, але мене реально вже забембили ситуації, де я чую чи читаю, що хтось там наїжджає на різні спеціальності з діджитал-маркетингу, що, мовляв, боже, якісь там котячі забавки, а вони такі зарплати вимагають, уже там щось собі придумали захмарне, і вже там десь літають, і щось вони там мріють, і хтось, якісь ще нерозумні люди, їм за це і платять стільки. І ви знаєте, було б смішно, але не дуже. Я дуже дратуюся від таких всіх ситуацій, тому що це знецінення, воно насправді одразу для мене розкриває карти, хто ці люди, тому що я вважаю, що людина, яка не шанує себе, не шанує нікого, а відповідно, якщо вона себе так проявляє і так ще публічно шеймить будь-кого, це стосуватися може абсолютно будь-кого, це означає, що людина не здатна, не має таких моральних і інтелектуальних якостей для того, щоб зрозуміти, як треба ставити правильно питання, що а що роблять діджитал-маркетологи, чи там, наприклад, ес ем ем-спеціалісти, чи таргетологи, що їм стільки платять. І коли б ці люди розібралися, які знання має мати ця людина, інтелектуальні можливості, яку взагалі працездатність, відданість роботі і найбільше це готовність постійно оновлювати свої знання. Тому що маркетинг – це така кошмарна гра, де ти щодня оновлюєшся до попереднього рівня, і ти фактично щодня конкуруєш з усім світом, ніби ти нічого не знав, нічого не робив і нічого не відбувалося. Це відбувається через різні обставини, постійно оновлюване середовище, постійно змінювана поведінка користувачів, потім різні можливості бізнесів. І фактично запуск будь-якої рекламної кампанії, запуск чи активація будь-якого інструменту, каналу просування – це от реально гра з нуля. І якщо б ті люди, які знецінюють, розуміли, скільки маркетологи працюють і що вони взагалі не відключаються від своєї роботи, то вони ще б зважували, чи достатньо це грошей за те, що треба стільки працювати і стільки навчатися.